У мене є хобі, я заходжу на Pinterest і зберігаю велику кількість прикольних, класних, креативних макіяжів, які б мені дуже хотілося повторити. І на днях я сіла перебирати галерею свого телефону і знайшла чотири скріншоти саме з цим макіяжем. Настільки сильно я його хочу повторити. Але водночас мені дуже страшно його повторювати, тому що, як на мене, він дещо вибивається з мого стилю, який потрохи-потроху в мене починає вимальовуватись. Тож для того, щоб мені було не так страшно його повторювати, я хочу повторити його разом з вами. Тому мені дуже цікаво подивитись, що з цього вийде. Мене звати Анна, я вітаю вас на своєму каналі, де ми говоримо про б'юті та не тільки. Я буду дуже вдячна вашій підтримці у вигляді коментарів, лайків та підписки на канал, якщо ви ще не підписані. А ми полетіли повторювати цей просто неймовірно розкішний макіяж. Так, ну брови попередньо я вже вклала, на цьому ми не будемо зупинятись, це Maybelline Superlock. У нас тут така золото-блакитно-чорна гама, я підготувала такі палетки. Ось цю Catrice. Тут, я думаю, для внутрішнього кутику у нас буде підходящий відтіночок, ось цей. Я думаю, він має підійти. Я знайшла раритет. Дівчатки, <laughs> якщо ви дивились огляд всієї моєї косметики, ось це відео, я там показувала, що я просто як пам'ять бережу деякі палетки, тому що вони були моїми першими палетками. Саме ось цю палетку я бережу як пам'ять, це Revolution. Revolution. Я не знаю, скільки їй років, просто подивіться, в якому вона жахливому стані. Але, як на мене, тут є ось такий прикольний золотий відтінок, який теж, можливо, нам знадобиться. Щодо золота, яке також, можливо, сьогодні в нашому макіяжі буде використано, це ось такий пігмент розсипний від Сяй у десятому відтінку. Я не знаю, я так дивилась, дивилась, думала, думала. Можливо, він нам підійде, а можливо, ні. Ну, в нього достатньо дрібний помол, можливо, він підійде, а можливо, ні. Мені треба подумати. Я думаю, що все ж таки ось цей золотий акцент ми будемо робити вже після того, як я зроблю всі деталі матовими тінями, тож в мене є ще час подумати. Також я знайшла у себе ось цю палетку від Ламель, колекція Hope. Тут є такі блакитні, якщо мені не зраджує моя пам'ять, вони дійсно пігментовані, ми подивимось. Ну і палетка, без якої я не уявляю жодного свого креативного макіяжу, Beauty Bay. Тут просто неймовірно прекрасна розкладка кольорів, кольори на будь-який смак. До речі, чорні кольори тут класної якості в цій палетці. Я сподіваюсь, ось цього всього мені вистачить для того, щоб максимально ідентично повторити цей макіяж. Тож давайте нарешті вже починати. Зараз ми почнемо з самого цікавого, з макіяжу очей, але для початку нам треба зробити так звані окуляри з консилером. Я візьму ось цю штучку від Catrice і нанесу її в зону під очима. На повіки у якості бази під тіні ось цей консилер від Eveline Liquid Camouflage. Так швидко почав стиратись напис на цьому консилері. Дуже прикро, дуже жахливо тепер виглядає баночка. А сам по собі консилер, до речі, прикольний. І для підстраховки хочеться припудрити повіка, щоб мені потім було трошки легше тушувати, тому що у нас тут такі насичені чорні відтінки, з якими дуже страшно помилитись. Я взагалі не любитель працювати з якимись чорними відтінками, бо завжди, знаєте, ризик того, що вийде якась херня, дуже великий.
А хочеться зробити гарно, тому я припудрюю, щоб нічого нікуди не залипло, і все виглядало пристойно, гарно і чистенько. Давайте також для того, щоб якось мінімізувати ризики того, що цей макіяж в нас не вдасться, ми почнемо працювати з світлих відтінків, і почну я з внутрішнього кутика. Ось ця така світло-блакитна плямка там. Думаю, що у нас максимально близько до цієї світлої плямки буде ось цей відтіночок Фауна з палетки Catrice. Ісусе, довіряю тобі. Знаєте, оце, оце воно, оце воно. Ой, ні, дівчатки, це не воно. Ну все, ну все. Да, Аня, да. Ну ладно, ми спробуємо нашарувати. А може, треба було на клей садити. Так, я пробую нашаровувати, і вона там начебто трошки сильніше блистить, тому я візьму ось цей ще відтіночок, такий шампанського, і донашарую його якраз таки для збільшення ось цього бліку у внутрішньому кутику. Але він там наче більш блакитніший, більш сяючіший, і все одно це не те, абсолютно не те. Хоча я була впевнена, що воно так, ну, плюс-мінус схоже, і має вийти щось теж достатньо наближене до того, що я бачу на картинці, але абсолютно точно ні. Це не воно, це взагалі не воно. Можливо, я трошки зможу виправити ситуацію з ось цим рефілом від Сяй. Зараз я подивлюсь його номер. сто п'ятий відтінок. Ось так поближче він виглядає. Окей, на цьому мені варто зупинитись, щоб не наробити ще більшого бруду. І я одразу ось тут позачищаю ті місця, де я занадто сильно вилізла. Там поруч начебто є така сіренька плямка невелика, саме в внутрішній складочці. Я поки що візьму більш світліший відтінок сірого і пройдусь ним, і якщо мені цього буде недостатньо, я потім донашарую туди більш темніший відтінок. Коротше, все роблю поступово, більш темний якраз би був too much. В цьому макіяжі все достатньо високо розташовано, тому я не боюсь залазити під брівку, активно все тушую, не боючись. Якраз таки цей макіяж нам дозволяє це зробити. І мені знову хочеться повернутися до сто п'ятого відтінку від Сяй і додати його трошечки ще сюди, бо він наче як нашарований поверх. Ну, so-so, да? Я зараз ось цей блакитний екстра пухнастим пензличком, дивіться, наскільки він пухнастий, пробую нанести під брівку, щоб трошечки зрозуміти, докуди ми будемо наносити потім золотий пігмент. А ще тут немає стрілки, а я обожнюю макіяжі, в яких є стрілка. І мені загалом і на собі не сильно звично бачити макіяжі без стрілки, тож побачимо, чи сподобаюсь я сама собі з цим макіяжем. Я думаю, що поки що можна так залишити і будемо переходити до нанесення пігменту золотого. Чому бути того не оминути? Тож ми беремо клей. Боже, це всього лиш макіяж. Чому я так нервую? Ну, тому що він мені дуже подобається. Він такий гарний, а він такий Вінтажний. Я думаю, він вінтажний. Ми, до речі, нещодавно були в музеї, і він мене досить сильно асоціюється з головною залою цього музею, з цими всіми вінзелями. Дуже він мені на це все схожий. Я наношу клей від НІКС на всю рухому частину ока і на нерухому частину ока теж наношу. Тут таке золото більш до мідного. Я пальцем притоптуючими рухами наношу спочатку на рухому повіку. А чому я паралельно не роблю друге око? Що мені потім складніше буде зрозуміти, що за чим повторювати, якщо я зараз одночасно не буду робити і друге око. От в мене пігмент такий золото-золото, а там більше в мідь йде, таке жовте тут золото, а там більш тепліше до, з краснинкою якесь. От, можливо, зараз нам знадобиться моя дореволюційна палетка Revolution. У мене сьогодні прям відчуття того, що я наче перший раз в житті взагалі сіла фарбуватись. Це що такое? Це що такое? Ще й нога затікла. Я думаю, що варто якось розташувати ось ці границі, бо це якось занадто все топорно і грязно виглядає. І зазвичай друге око завжди виходить трошки краще, бо я вже точно знаю, що мені варто робити, а що не варто. Тому на другому оці я одразу починаю з пігменту сто п'ять. У нього хоча і темна база, але виглядає доволі органічно, як на мене. Як ви думаєте, можливо, ось цей мій улюблений пігмент зараз, мій улюблений пігмент, але, на жаль, номеру не пам'ятаю, тому я зараз підгляну. сімдесятий. Якщо ви пам'ятаєте, я казала у фаворитах минулого року, що я найчастіше ним користувалась, і він так класно переливається, просто неймовірно гарно. От буквально зовсім трошечки. І я його також сюди заводжу. Я повертаюсь до світло-сірого відтінку і пухнастого, і я перекриваю ось цю частинку теж. На цьому оці, очевидно, потрібно працювати більш пухнастим пензликом для нанесення пігменту, щоб він більш якась, ну я не знаю, або ні, або да. А що у нас тут, до речі, війки приклеєні? Так, як на мене, теплота золотого пігменту відрізняється від того, що я бачу, бо він наче більш в краснинку якусь йде на референсі. Я візьму з палетки Revolution, в неї вже якийсь навіть запах дивний. Ну окей, ладно, я сподіваюся, очі не відваляться. Я на пальчик набираю, ну він явно, да, тепліший, ніж те, що в мене на оці. І я трошки його додаю, щоб наблизити по теплоті, по тону. На другому оці, для того, щоб не робити такої шлажі, як на першому, ми зробимо трошки по-іншому. І одразу я почну з того, що нанесу золотий пігмент, а вже потім буду працювати з сірими і якимись блакитними відтінками, бо все ж таки, ой, дзеркало, да, це у нас таке дзеркало сьогодні, щоб потім можна було якось все ж таки перекрити ось ці чіткі лінії нанесення. О, на цьому оці якось краще виглядає, я інший пензлик для нанесення взяла. До речі, наношу Top Face одинадцять. Такий він пласкопухнастий дещо. Можливо, у клея вийшов термін придатності, як ви думаєте? шість місяців після відкриття. А, ну звісно, він в мене вже роки два з половиною. А я взагалі-то дуже слідкую за термінами придатності. І в мене є продукт, який я наношу на свої очі.
Mm-hmm. Непорядок, Аня, непорядок. Головне, щоб очі не відвалились, да? А я думаю, чому так погано пігмент приклеюється? Просто в мене як на два роки протермінувався продукт. Так, повертаємось до цього ока. Я переходжу до відтінку фауни з палетки Catrice на супер пухнастий пензлик. Я його набираю достатньо нормальну таку кількість і трошки підструшую, і проходжусь у зоні під брівкою. Повертаю, тому що я там клеєм це все підзняла. Боже, скільки осипань, подивіться. Як добре, що ми тон не зробили. Я, коротше, ось такими поліруючими рухами намагаюсь тут заполірувати це місце і заодно заполірувати зону нанесення золотого пігменту, щоб там не було прям такої чіткої обрубаної лінії, тому що ну, з пігментом сьогодні в мене щось взагалі не, не зладилось, не, не зрослось. Я так боюсь належати в цьому макіяжі, і, мабуть, саме з цієї причини в мене зараз ні чорта не виходить. Я з палетки Beauty Bay візьму самий темний чорний відтінок. О, мені, до речі, ще війки з Китаю прийшли. Зараз ми дійдемо до того, щоб їх клеїти, покажу вам. Я починаю затемнювати зовнішній кутик. Ну і тут ще така тушовка, не занадто гостра, до якої я звикла, тому що я зазвичай собі прям так дуже гостренько витягую. Тут треба більше якось скруглити. Я, мабуть, візьму чистий пензлик для того, щоб це все розтушувати якось вміняємо. Моє око впало на ось цей відтіночок з палетки Diablo. Він такий нейтрально-коричнево-темний. Я там бачу якісь схожі кольори, не знаю, де вони там мені помірещились, ну вони мені там помірещились. Тому я ним ось цю нижню частинку пропрацьовую, тобто сама темна частина чорна у нас ось тут, зона затемнення. У мене все на носі моєму. І я ним дозатемнюю, і ось тут дозатемнюю, і знову ж таки, мабуть, по нижній повіці варто взяти менший пензлик. Ось такий я взяла. Номеру у нього немає, на жаль. Просто показую розмір для розуміння. Як вам здається, це щось схоже на те, що ми бачимо на референсі, чи ні? Мені здається, що ні, на жаль. Я повертаюсь до відтінку фауна з палетки Catrice на супер пухнастий пензлик. І ось тут ще раз проходжу, бо в мене є відчуття, що цей простір під брівкою пропрацьовували поверх темних тіней. Там якось таке нашарування цікавеньке. Щось типу такого. Знову ж таки, воно не прямо ідентично виходить. В мене рука все одно тягнеться робити до того, як вона звикла, до того, як я вже привчила себе робити. Я повертаюсь до ось цього золотого відтінку з палетки Revolution дрібнішої. Мені здається, якщо пошукати, їх можна знайти в продажу. І загалом тут приколдесні ось ці всякі сіяшки. Ну, вони мені дуже подобались, коли я тільки її купила. Звісно, якщо говорити про те, наскільки вона актуальна, то вже багато чого іншого можна знайти більш цікавішого. І мені чомусь здається, що у внутрішньому нижньому кутику, ось тут, ось в цій зоні, якийсь типу ось такий відтіночок, зручніше працювати якимись супермаленькими пензликами. Дуже зручний для дрібної роботи пензлик номер чотирнадцять від Top Face. Він в такому жахливому стані, у мене це треш просто.
Я підлажу в цю зону нижньої повіки. До речі, брови на референсі теж достатньо активно так профарбовані, тому я думаю, в цьому макіяжі я їх профарбую, хоча я не фанат настільки сильно профарбованих, активно темних брів. Не моя історія. Я не бачу там пропрацьованої слизової, але, як на мене, здається, її треба пропрацювати, бо виглядає тупо як білий простір, якийсь пустий, як залисина якась, яку хочеться зафарбувати. Тому, можливо, не чорним, а, знаєте, відтінок Smoky я в Elen Pro, зараз я його знайду. сто три Smoky не знайшла, знайшла сто два Brown, і я ним пройдусь по слизовій. І також ось цей внутрішній клювик теж хочеться пропрацювати і зробити більш темнішим. І це ще не все, я трошки детальніше тільки що роздивилась макіяж, знаєте, так дещо прискіпливіше. І мені хочеться якимось дуже пухнастим пензликом ось цей відтінок такий мідний, набрати на цей пухнастий пензлик і трошечки якось підрозкинути ось в цій частині зовсім трошки вуальну. Перерва на чайочок. Мені дуже цікаво, скільки я часу на це витратила. Я щось не засікала, зараз гляну, скільки запис йде. Прекрасно, запис у нас йде п'ятдесят одну хвилину, і це я зробила тільки очі. Я ще навіть не починала обличчя, а ще там якийсь дуже цікавий колір губ. І в мене сто відсотків немає такого кольору помади, і я не знаю, чим замінити цей колір. Думаю, щось підберемо. Треба все ж таки щось таке більш даркове. Ми спробуємо щось більш ніжне спочатку, потім щось більш даркове. І я вологими серветками, бо я не знаю, як це ще просто прибрати. Ватною паличкою сто відсотків мені не вдасться це прибрати. Тон сюди хочеться нанести якийсь більш плотний, тому візьму L'oreal True Match. У мене відтінок один ен. Перед використанням його обов'язково потрібно гарно збовтати, заодно згадаю, як він виглядає жахливо на моїй шкірі. У мене раніше був бзік, я ніколи не наносила тон руками. Я така, типу, м, це якось не гігієнічно. Але загалом, якщо продезінфікувати руки перед цим, то... А, які питання? Я, до речі, тут хайлайтеру чомусь не бачу. Я бачу дуже активний контур, але при цьому всьому я не бачу жодного хайлайтера. Обличчя достатньо матове. Давайте тепер оформимо брови. В мене є дуже древній олівчик від Мальви. Мені здається, по кольору він такий максимально підходящий. Це у мене відтінок восьмий. Ви пам'ятаєте взагалі, де продаються олівчики Мальва? На базарі, дівчатки. От я його саме там колись і знайшла. Він в мене вже дуже і дуже давно. Вкотре запевняю, що такий формат брів мені абсолютно не личить. Мені ще хочеться обов'язково додати консилер, тому що ми все одно його зняли, коли знімали залишки, ось ці всі осипання. Тому я візьму той самий консилер Eveline. До речі, у мене це відтінок третій Soft Natural. Я думала, мені більше сподобається, поки що so-so, поки що мені не дуже подобається. Можливо, як ми завершимо, мені буде подобатись більше, але поки що щось захвату якогось в мене немає. Що нам ще потрібно зробити? Контур, контур. Давайте зробимо контур. Він там такий достатньо тепленький, а рум'яна, якщо там вони і є, то вони, то їх там дуже мало і вони якісь персикові. Окей, контур.
Я думаю, що достатньо тепленький контур у нас буде від Kiko. Я переношу його на ручку, у мене відтінок двісті перший. І обличчя завдяки тону від L'Oreal у мене достатньо світле, таке саме, як і на референсі, тому що там достатньо світле обличчя. Контуруємось. Одразу трошечки поживіше стало виглядати з контуром. До речі, з приводу персикових рум'ян, от що-що, а ось такого кольору в мене в арсеналі майже немає. І, мабуть, єдине, що плюс-мінус схоже на персикові рум'яна у мене, це ось ці Eveline у відтінку. Що це за відтінок? Це відтінок нуль перший. Здається, він достатньо персиковий. Як ви думаєте? Я думаю, так. І вони такі пігментовані, тому я їх нанесу буквально по одній крапелиночці. Взагалі прям екстра мало. О, да, це воно. Оце буквально те, що я бачу на референсі. Ось з цієї сторони вийшло. Клас, кайф. Я бачу активний блік на кінчику носа, але я точно знаю, що в моєму випадку, з моєю вже і так природною курносістю, цей блік не варто робити, бо я буду взагалі, знаєте, як свинка Пепа. От мені так здається, тому I'm so sorry. Так, ну вії я підкручую керлером і для початку обов'язково профарбовую тушшю. L'Oreal, ось ця червоненька, зараз користуюсь нею. Ми знову забули про міжвійку. Отак, обов'язково під цей макіяж потрібно приклеїти вії, тому що моїх вій, мого об'єму вій прям недостатньо. Хочеться, щоб це все було більш збалансованіше. І так, ось такий приколдес я замовила на Temu. Дивіться, скільки тут війок. Це перше. Тут ще був клей, але він мені не потрібен абсолютно. Що мені сподобалось, що в наборі був дуже зручний такий пінцетик для вій. В мене не було пінцетику для вій. Кайф, навіть якщо війки виявляться не дуже, то пінцетик для вій, звісно, зручна тема. І отакі щіточки там теж були, що прикольно. Найдовший розмір вісімнадцятий. Я думаю, що мені якраз окей з ним буде, тому я почну з нього. Вії я приклеїла за кадром. Все ж таки досить нудна ця робота, але загалом з віями все дійсно виглядає набагато краще. Нам залишились губи, і я перетикала всі можливі помади і олівчики, які в мене є, хоч приблизно схожі до того, що я бачу на референсі, і, на жаль, в мене нічого схожого немає, тому губи я зроблю від себе. Я беру олівчик у відтінку сто шість від Elen Pro. Він такий більш прохолодний. Я намагалась зробити тільки що сюди теплі губи, і теплі губи під цей макіяж очей абсолютно не пляшуть, зовсім, мені зовсім не подобається. Тому цей олівчик трошки більш прохолодніший, думаю, що це має виглядати більш гармонійніше. І у серединку нанесу ось цю олійку у нуль першому відтінку Ламель колекція Subliminal. Я навіть не знаю, чи поєднуються вони між собою. О, да.
Виглядає непогано. Я хочу гармонізувати цей образ до кінця, щось зробити з волоссям, бо, здається, взагалі ось цей кіпіш, що в мене зараз на голові, не личить до цього макіяжу. Мені хочеться, ну, можливо, трошки підзібрати волосся. Здається, волосся підзібранішим з цим макіяжем буде виглядати дещо гарніше. І додати якісь аксесуари. Я зараз це все спробую доробити до кінця, зафіналити і повернусь до вас. Оцінимо вже фінальний результат. Ну що, загалом вийшло так, я вирішила, що волосся збирати десь я не буду. Зроблю плюс-мінус те, що в нас було на референсі, тим паче я знайшла у себе золоті невидимки. Невидимки. Українською так і буде невидимка. У мене все ще бентежить це питання, і чому я до сих пір це не загуглила. Ну і ладно. І золоті сережечки знайшла, також плюс-мінус такого ж відтінку червоного, як і наша рухому повіку. Рукавчики. Рукавчики цієї кофточки теж сюди, як на мене, дуже пасують. Загалом, мені подобається, мені лайк. Да, це не прям ідентично те, що у нас було на референсі, але це дуже схоже на те, що в нас було на референсі. І я дуже дарма психувала і нервничала. Я не знаю, у мене щось такий настрій сьогодні якийсь трошки психований з самого ранку, якщо чесно. Але у будь-якому разі вийшло все непогано. Не треба психувати, не треба нервничати було мені, і все вийшло, можливо, навіть краще, <laughs> ніж зараз ми бачимо в результаті. Цей макіяж мені здавався спочатку достатньо складним, я переживала, чи справлюсь з ним, переживала, чи зможу розкласти його на якісь окремі складові для того, щоб його можна було повторити, але, дівчатки, у нас з вами все вийшло. А все чому? Тому що я знала, що там за кадром є ви, і ви мене підтримуєте, і знаєте, все вийшло. А фотки, які у нас вийшли з цим макіяжем, можна подивитись, звісно, в моєму інстаграмі. Тож не забувайте підписуватись на інстаграм, там я з'являюсь частіше, там я частіше публікую різні прикольні фоточки, різні прикольні креативні макіяжі. Буду рада бачити вас і там, а я бажаю всім гарного, тихого вечора, і ми побачимось з вами у наступних відео, які вийдуть зовсім скоро.